Radio UA Chicago.
Сьогодні в блоці про зустріч предстоятелів ПЦУ, несподіваний візит Анджеліни Джолі, нові кроки підтримки України від Естонії, а також розмова Зеленського з прем'єркою Японії.
Тож почнемо з України. Закінчилася 1355-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби зафіксовано понад 260 бойових зіткнень. Російська армія завдала одного ракетного та 43 авіаційні удари. Використала понад 2000 дронів камікадзе та здійснила понад 3000 обстрілів українських позицій і населених пунктів.
У Києві відбулася знакова зустріч предстоятелів ПЦУ. Митрополит Епіфаній прийняв патріарха Філарету у митрополичному домі. Він подякував Філарету за внесок у розбудову автокефальної церкви та привітав із 30-річчям інтронізації. Обговорили ситуацію на окупованих територіях, російську агресію та роль української мови в богослужіння. Епіфаній також вручив подяку Філарету за заслуги у відродженні Михайлівського Золотоверхого собору.
Анджеліна Джолі несподівано відвідала Україну. Як повідомляє Політико, акторка перетнула український кордон пішки без попередження влади. Під час візиту стався інцидент із представниками ТЦК, але подробиці наразі з'ясовуються. За даними ЗМІ, один із водіїв її кортежу виявився офіцером запасу, який не мав підстав для відстрочки від мобілізації. У сухопутних військах коментувати ситуацію відмовилися, але спростували частину повідомлень, назвавши її спотвореними.
Тим часом президент Зеленський провів телефонну розмову з прем'єркою Японії. Під час спілкування глава держави запросив її відвідати Україну. Сторони обговорили посилення співпраці у сфері безпеки та розвитку. Зеленський наголосив, що Київ і Токіо поділяють спільне бачення щодо загрози, які несе російська війна для світу.
Естонія передасть Україні 3 мільйони євро на підтримку системи Starlink. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Під час зустрічі зі своїм естонським колегою Ганном Певкуроном кошти спрямовують на закупівлю та обслуговування Starlink для українських військових. Також сторони обговорили спільне виробництво дронів, розвиток системи ППО та використання заморожених російських активів на користь України.
США успішно випробували міжконтинентальну балістичну ракету. Запуск відбувся з бази Ванденберг у Каліфорнії. Ракета пролетіла понад 4000 миль і досягла цілі на Маршалових островах. Американські військові наголошують, що випробування планові і мають на меті перевірку готовності системи до заміни новою ракетою «Сентайнел», яка має з'явитися до 2036 року. Росія ж відреагувала різко. Міністр оборони Білоусов закликав Путіна провести власні ядерні випробування. Президент Росії доручив вивчити доцільність такого кроку.
Друзі, це випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора автодилерської Dart Motors. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.